Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
У грудні 2016-го в Сирії впало Алеппо під натиском урядових військ Башара Асада, підтримуваного російською авіацією, яка зрівнювала місто із землею. У червні в Великій Британії відбувся референдум «Брекзіт», де більшістю голосів ухвалили: країна виходить із Європейського Союзу. Того ж року світом прокотилася хвиля масштабних терактів в Орландо, Брюсселі, Ніцці, Берліні, Багдаді, Стамбулі та Каїрі. Тим часом у футболі визначили нового чемпіона континенту, а в Ріо-де-Жанейро на контрасті гуділи Олімпійські ігри. В Україні 2016 запам'ятався поверненням льотчиці Надії Савченко. На рідну землю майбутньому народна депутатка та одіозна телеведуча ступила після 2 років перебування у російському полоні.
Я перша, чи хто був би перший? Ви боролися за кожного.
16 вересня на Донбасі ліквідували одного з найбільш розпіарених Росією терористів – Моторолу. Він воював з нашими кіборгами в аеропорту, катував полонених, стріляв по цивільних. Зайду з боліт підірвали у ліфті. Водночас відголоски війни почули і в Києві, де у автівці підірвали журналіста Павла Шеремету. Справжніх винних у його загибелі досі не знайшли і не покарали. А що ж у футболі? Євровесну собі забезпечили два українські клуби – «Динамо» в Лізі чемпіонів, а «Шахтар» у турнірі рангом нижче. Однак подорож киян була нетривалою. Білосині натрапили на грізний Манчестер Сіті. Вдома програли з рахунком 1-3. На голи Серхіо Агуеро, Давіда Сілви та Яя Туре аргумент знайшовся в ногах Віталія Буяльського.
Я думаю, это хороший опыт для нас, для тех ребят, которые я видел в раздевалке перед игрой, что бы мы ни говорили, что бы вы ни говорили, но они волновались на игре с такой командой, это непросто.
Протистояння з містянами завершилося безгольовою нічиєю у Манчестері. Кияни у підсумку вилетіли із Ліги чемпіонів. Тим часом «Шахтар» у 2016-му був близький до того, щоб повторити торішній успіх Дніпра. В 1/16 Ліги Європи помаранчево-чорні зійшлися із «Шальке». Гірнича дуель на арені Львів завершилася безгольовою нічиєю.
Schalke mai proaspătă din punct de vedere fizic și e normal.
Посвежее, наверное, Шальке и выглядела физически, это нормально.
Că avem o săptămână la dispoziție, cunoaștem potențialul în momentul de față.
У нас еще неделя для того, чтобы подготовить ко второму матчу. Теперь мы знаем хорошо потенциал этой команды.
Păcat că l-am pierdut pe Cucer pentru meciul retur.
Очень жаль, что на вторую игру мы потеряли Кучера.
Experiența lui ne-ar fi fost de mare folos.
Его опыт, наверное, помог бы нам на выезде.
Dar ne vom juca șansa acolo.
Но мы будем играть свой шанс до конца.
Суперника донеччани таки вивчили на відмінно. І у Гельзенкірхені катком пройшлися по господарях, відвантаживши у ворота кобальтових три сухі м'ячі. У наступному раунді Ліги Європи жереб звів «Шахтар» із Андерлехтом. Цей відрізок помаранчеві-чорні пройшли впевнено: 3-1 вдома та 1-0 на виїзді.
Знали, что они не будут рисковать в самом начале, не бросятся в атаку.
Orice contraatac al nostru
Потому что любая контратака, если бы мы забили, по большому счету, это бы создало им большие проблемы.
pozitiv ar fi fost în dificultate. De aceea e și motivul pentru că prima repriză am dominat noi mai mult,
Поэтому в первом тайме мы имели определенное преимущество
în sensul organizării jocului.
в смысле организации игры.
У чвертьфіналі Шахтар бився із Брагою. На виїзді донеччани заклали непоганий фундамент 2-1, а Львів побачив тотальний розгром португальського клубу 4-0. Справжнім 12-тим гравцем Шахтаря став центрбек Браги Рікардо Ферейра, який двічі зрізав м'яча у власні ворота. Прикметно, що наставником Браги тоді був Пауло Фонсека, а вже через півтора місяці він замінить Луческу на тренерському містку Шахтаря. У півфіналі Ліги Європи на гірників чекала дуель із Севільєю, тією самою, яка торік не дозволила Дніпру виграти Лігу Європи. У домашньому поєдинку Шахтар розписав бойову нічию із нервіонцями, але у матчі відповіді Севілья без труднощів впоралася із помаранчево-чорними 3-0 і здобула путівку до фіналу.
Я поздравил команду за тот путь, который они прошли в Лиге Европы.
Pentru parcursul acestei competiții, să nu uităm că în acest an noi am pierdut 6 jucători titulari.
Не будем забывать, что мы потеряли 6 основных игроков за этот год.
Iar cei mai important a fost faptul că în ianuarie am pierdut pe Fred și pe Teixeira, titulari 100%.
И самые тяжелые потери были Фред и Тейшера.
Севілья ж у фіналі впевнено здолала Ліверпуль, підтвердивши своє гучне реноме королеви Ліги Європи. Зараз у активі іспанців уже 7 трофеїв цього турніру. До слова, Лігу чемпіонів у тому сезоні виграв Реал, який у серії післяматчевих пенальті перестріляв інший мадридський гранд Атлетіко. Чемпіоном України у кампанії 2015-16 стало Динамо із солідним гандикапом у 7 очок відірвавшись від Шахтаря. А бронзові медалі здобув Дніпро. Натомість донецький гранд став володарем Кубка України, впевнено обігравши у фіналі Зорю. Але після того матчу трапилася подія, яку було годі передбачити. Луческу офіційно покинув гірників після 12 років у клубі. Позаду була ціла епоха.
Відзавтра я вільний тренер і шукатиму новий клуб.
Shakhtar are 80 de ani, eu am avut n-am decât 12 ani de Shakhtar, deci ei cu siguranță conține și e nevoie de altcineva.
Я вдячний всім, хто був поруч усі ці роки: журналістам, вболівальникам, усім працівникам клубу, людям, що працювали і готували для нас футбольні поля, всім гравцям.
На чолі з румунським фахівцем гірники 8 разів вигравали чемпіонат України, 6 разів національний кубок та 7 суперкубок України. У сезоні 2008-2009 Луческу привів помаранчево-чорних до перемоги у Кубку УЄФА. А на місце Мірчі, як ми вже згадували, прийшов португальський фахівець Пауло Фонсека, який зараз, до слова, очолює Мілан та активно підтримує Україну в інформаційному полі. Фонсека на собі відчув жах русского міра у 2022-му, адже повномасштабна війна застане Пауло та його дружину українку у Києві.
Головною футбольною подією 2016-го став чемпіонат Європи у Франції. Збірна України на нього кваліфікувалася, але усе завершилося тотальним провалом. І фундамент цього фіаско заклали події у Львові за 2 місяці до старту континентальної першості під час поєдинку «Динамо» і «Шахтаря».
Я би сказав, трагічний момент, коли не витримали в Ярмоленка нерви, і він копнув, будемо так казати, капітана Шахтаря Степаненка. І це був певний скандал, це було щось таке, в яке спочатку тяжко було повірити, що в результаті воно приведе до якогось такого певного розлому.
Цей конфлікт між лідерами збірної мав колосальний вплив на атмосферу в таборі синьо-жовтих. Євген Кравс був одним із офіційних фотографів, які висвітлювали життя нашої команди на Євро.
Я коли заходив в їдальню, я бачив, що команди немає. Тобто, як немає команди? Гравці Шахтаря – це була половина команди, гравці Київського «Динамо» – друга половина, і третя маленька, там третинка, четвертинка, це була всі решта. Це була ситуація, коли один на другого дивився з-під лоба, коли, якщо би дати гравцю Шахтаря кулемет, він би з задоволенням розстріляв динамівців і навпаки.
Хоча на позір футболісти примирилися, в реальному житті емоції ще не встигли влягтися. Частково згладити гострі кути вдалося завдяки призначенню Андрія Шевченка помічником головного тренера збірної України Михайла Фоменка.
Мені здається, що це єдиний тренер і одна єдина людина, яка могла підійти в той момент до двох футболістів, обійнятися з ними, сказати: хлопці, розумієте, це держава і так далі. Тобто десь його певний вплив в даній ситуації позитивний дуже сильно був, але часу пройшло дуже мало, всередині накипіло.
Внутрішні чвари вилилися у катастрофічні результати на полі. У групі нам випало битися із Німеччиною, Північною Ірландією та Польщею. У першому поєдинку проти бундесмашини збірна України поступилася, пропустивши два сухі м'ячі.
Трагедії не робили з того, тому що рівень гри був непоганий, ми зіграли досить відчутно, в багатьох моментах навіть можна сказати, що і моменти мали, і десь возили німці.
Далі на синьо-жовтих чекала дуель із Північною Ірландією в Ліоні. Боротися футболістам доводилося ще й із суворою стихією.
Матч був цікавий за рахунок того, що він зупинявся, була страшна злива, поле було біле не від снігу, а від граду, заляло апаратуру. Але суть від того не змінилася. Ми грали, ми щось, чи були не настроєні на Північну Ірландію.
До слова, Ярмоленко і Коноплянка на трансфермаркет тоді коштували більше, ніж уся збірна Північної Ірландії, разом узята, та ще й із запасними гравцями. Але свій невтішний результат дала вже згадувана відсутність командного духу.
І дивишся, коли Ракицький з лівого краю захисту по мокрому полю дає передачу на 50 метрів на Ярмоленка, знаючи, що той не може взяти ту матч, тому що слизький, він йде на виліт. Десь до певної міри. Мені здається, що я відчув це, от, що не було, команди не було.
Усе це вилилося нам у болючу поразку 0-2. Стало уже геть не до сміху. І останній матч збірна України грала проти Польщі. Щоб мати хоч якісь шанси, нам слід було вигравати із розгромним рахунком. Але натомість синьо-жовті поступилися 0-1.
Я рахую, величезна проблема, і я не можу до сих пор собі зрозуміти, оце ця річ, коли, програючи 0-1, головний тренер на останніх хвилинах міняє нападаючого на Тимощука, на захисника, замість того, щоб, я думаю, будь-який, навіть я, ризикував би, ставив би другого нападника.
Власне, у тому поєдинку Тимощук, ім'я якого через кілька років буде огидно навіть згадувати, оновить особистий рекорд матчів за збірну. Це був 144-й у кар'єрі.
Не можу сказати, бо не маю ніяких фактів, але мені здається, що там щось було нечисто. Ну, для того, щоб рекорд був Тимощука, десь була якась певна домовленість.
Україна стала головною невдахою групового етапу Євро і з найгіршими показниками серед збірних попрощалася із турніром. Чемпіонські медалі завоювала Португалія, яка у фіналі дотиснула господарку Францію. У другому екстратаймі вирішальний м'яч забив Едер. Після Євро спортивний світ перемкнувся на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро. Результати України були значно скромнішими, ніж на попередніх іграх. Якщо у Лондоні синьо-жовті завоювали 19 медалей, 5 з яких найвищого гатунку, то в Ріо поклали до скарбнички лише 11 нагород, дві з яких золоті. Гімн України в Бразилії лунав завдяки спортивному гімнасту Олегу Вірняєву та веслувальнику Юрію Чебану. Довкола останнього розгорілася справжня драма. Чебан через помилку технічного обладнання міг взагалі не потрапити до медального фіналу. Однак виграв свою путівку і тріумфував у каное-одиночці на 200 метрів.
Красиво вийшло. Я випадаю, видно боковину човна, напис «Ukraine». Я навіть коли зараз розказую, мурашки по шкірі бігають. Коли я впав у воду, то не знав, яким заїхав, хоча усвідомлював, що десь у призовій трійці. А коли випірнув, то побачив на табло «Ukraine First Place». Мене просто з води викинуло. Теж такий ефектний момент вийшов, коли я підняв весло.
Через кілька місяців після проваленого Євро збірна України з футболу уже під наставництвом Андрія Шевченка розпочала відбір на Мундіаль 2018-го. Жереб звів синьо-жовтих із Хорватією, Ісландією, Туреччиною, Фінляндією і Косово. У першому офіційному матчі Андрія Шевченка в новому амплуа його підопічні розписали вдома нічию із Ісландією. Могли вигравати, але на 83-й хвилині Коноплянка не реалізував пенальті.
Было определенно видно, что настрой сегодня был очень хороший, отдача их была хорошая.
Поэтому, еще раз повторюсь, мы играли сегодня не с простой командой. Эта команда может найти, как забить мяч из любой ситуации.
Далі збірна розписала ще одну нічию з Туреччиною 2-2, розгромила скромне Косово 3-0. А в останньому офіційному поєдинку року мінімально перемогла Фінляндію 1-0. Коноплянка розкішним пасом знайшов у штрафному Кравця, а той замкнув.
Вы меня спрашиваете, почему я не забиваю. Я не буду даже забивать, правда, если я буду отдавать вот такие мячи, я готов до конца карьеры не забивать, поверьте.
Тим часом українські команди прокладали собі шлях у єврокубках. Динамо на груповому етапі Ліги чемпіонів зустрічався із Наполі, Бенфікою та Бешикташем. Кияни той етап провели безславно. Протягом 5 турів підопічні Реброва здобули лише 2 нічиї, а решту матчів програли. І лише в останньому поєдинку гучно грюкнули дверима, пошматувавши Бешикташ 6-0. Щоправда, турки у першому таймі залишилися в 10, а по перерві взагалі в 9.
Я бы хотел высказать слова признательности тренеру Бешикташа. Я думаю, что эта команда не заслужила такого поражения, потому как они выступали в Лиге чемпионов, но произошло то, что произошло. Я думаю, это проблемы Бешикташа, выгнанные футболисты, та дисциплина, но то, что мы требовали от ребят, они выполняли.
Зрозуміло, що «Динамо» фінішувало останнім у групі та залишило своїх фанатів без євровесни. «Шахтар» у тому сезоні змагався у Лізі Європи із Гентом, Коньяспором і Брагою, яку ще у попередньому сезоні очолював Пауло Фонсека. Цей відрізок турніру гірники провели фантастично, вигравши усі 6 поєдинків. Найбільш результативними були матчі із Гентом. Вдома «Шахтар» розчавив бельгійців безжальними 5-0, а на виїзді перестріляв 5-3.
Після першого голу нам відкрилося більше простору. Ми могли проходити, грати і забивати. Потім просто все пішло нормально.
На груповому етапі Ліги Європи у сезоні 16-17 боролася також «Зоря». Хлопці Юрія Вернидуба потрапили у складну групу з грізними МЮ, Феєнордом і Фенербахче. Українська команда билася гідно, створивши багато проблем для своїх опонентів. Луганці розписали дві нічиї з Феєнордом і Фенербахче, а решту поєдинків програли. Однак здебільшого це були мінімальні поразки. І лише МЮ на чолі із Жозе Моурінью в останньому турі переграв «Зорю» з рахунком 2-0. До слова, один із м'ячів за манкуніанців забив колишній гірник Генріх Мхітарян.
Я хочу сказати, що у «Зорі» хороший тренер. Команда добре організована, виступала у складній групі. Ваша команда боролася за кожен м'яч у кожному поєдинку.
Ще два українські клуби не змогли пробитися до групової стадії ЛЄ. Ворскла вилетіла від загребської «Локомотиви», а Олександрія від ще однієї хорватської команди – «Хайдука». У 2016-му Джамала ж тріумфувала на Євробаченні у Швеції із символічною піснею 1944. Відтак наступного року найпрестижніший пісенний конкурс прийматиме Україна. Футбольна збірна продовжить відбір на мундіаль, але не зможе на нього пробитися. Еліна Світоліна стане третьою ракеткою світу. А приємні обставини змусять Паулу Фонсеку одягнути костюм Зорро.